Цілий автопоїзд продуктів сьогодні вирушив на український схід. Їх зібрали аграрії Тернопільщини. Так, у переддень Нового року та Різдва підприємці вирішили допомогти бійцям на фронті. На кабінах українські прапори, а у причіпах понад 300 тонн муки, цукру, круп, макаронів, олії та заморожене м'ясо. А до Різдва – подарунки.
Положили кутю, мед, мак, горіхи, ізюм для того, щоб бійці могли собі безпосередньо приготувати вже такий різдвяний стіл накрити.
Ми з тими продуктами даємо хліборобську душу, хліборобську підтримку, хліборобське розуміння цієї біди, яка сьогодні є в державі, і ми її переможемо, що всі спільно.
Для спільної справи об'єдналось близько 50 аграріїв. Маленька Тернопільщина показує, що, маючи бажання, для фронту можна зібрати вантаж немалий. Люди кажуть, якби так зробили всі підприємці України, армія б проблем із харчуванням не мала.
Ми прийняли рішення цю колону відправити на армію, на склади Збройних сил України, тому що сьогодні, якщо віддати на якийсь конкретний батальйон, звичайно, ці продукти можуть пропасти, тому що, ну що сьогодні батальйону, коли є 80 тонн муки тут загружено, що батальйон буде робити з тою кількістю муки? Це має бути розподілення правильне, от, де вже безпосередньо з військової частини будуть віддавати на пекарні, а нашим бійцям віддавати вже безпосередньо хліб.
Купили бійцям і дві швидких для батальйонів «Айдар» і «Тернопіль».
Машини швидкої допомоги, звичайно, вони куплені, звичайно, за кордоном, в Німеччині, але вони допоможуть нашим бійцям і санчастинам надавати першу медичну допомогу.
В данный момент государство не сильно так помогает, как волонтеры. И благодаря им, можно сказать, мы там находимся, стоим и воюем, держим оборону. Большое спасибо за этот хороший транспорт, который, я думаю, не один раз спасет жизнь бойцам нашим.
Аграрії Тернопільщини допомагають бійцям АТО ще від березня. За цей час передали для них допомоги на понад 3 мільйони гривень. Ця гуманітарна колона обійшлася їм у півтора, і вона, запевняють, буде не останньою. Очікують, що вантажівки прибудуть в одну із військових частин Харкова вже завтра, 26 грудня. Звідти за розпорядженням Міноборони продукти розподілять за призначенням.